Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми їдемо в Трускавець. Буде автоподорож по курорту по всіх е, найбільших вулицях. Проїдемося. Перед нами зараз карпатська столиця, хмарочос, е, третій по величині у Львівській області. Він продається, мав бути величезний готель, потім мали його трошки зменшити, е, побудувати е, найбільший на Західній Україні аквапарк, але ну, поки що зараз війна і бачу, ця будівля продається. Ми вже зараз з вами на вулиці Сагайдачного. Ліворуч будують новий житловий комплекс. Вже перший поверх є. Так що, друзі, запрошую вас з собою на автоекскурсію, автоподорож курортним містом Трускавець. Це все вулиця якраз Сагайдачного, район Вишеньки, хто знає. Багато людей в цих будинках, що ліворуч, знімають квартири, винаймають для відпочинку чи лікування, коли приїжджають в Трускавець. Тут прямо вниз направо зараз буде вулиця Лисенка, і можна дойти, якщо йти прямо, до бювету. Хто знає, тут є світлофор. Якраз отут ліворуч, і нікуди не звертаючи, прямо вниз до бювету. Хвилин сім-вісім згори. Назад трошки довше, бо прийдеться йти постійно під гору. Погода сьогодні чудова, зранку було мінус два, а зараз вже плюс дев'ять. По весняному тепло на вулиці. Це автобус Східниця Трускавець. Тут дуже багато житлових будинків, вулиця Сагайдачного, всі ну, так звані хрущовки. Новий будинок будується один тільки. Ну і ще не враховуючи, якщо лісова пісня. Лісова пісня, він там і санаторій, і колись люди там апартаменти купляли, і також є квартири. І також є чудове, чудовий дитячий майданчик. Зразу за лісовою піснею в лісі є дитяча лазанка безкоштовно. Це ми вже доїжджаємо до Дрогобицького кільця. Це таке велике перехрестя з кільцевою дорогою. Праворуч вулиця Дрогобицька і ліворуч. Ліворуч їхати до Дрогобича, прямо їдемо вулиця вже Мазепи. Івана Мазепи. Ліворуч Санаторій Дніпро. Він працює. Зараз питали в коментарях, чи працює. Він працює і до тридцять першого березня там діють акції. Праворуч готель Корона. Золота корона. Ось діють акції, там сімсот сімдесят сім гривень для пенсіонерів. З одного чоловіка повний пансіон з лікування, проживання і харчування. Праворуч будують нову стоматологічну клініку. Мене також, ну, давніше вже в коментарях запис-, запитували, що це за будівля. Оце будують новий стоматологічний центр. А це ліворуч готель Алькор. Новий. Буквально два роки тому, як його відчинили. І ліворуч тут за цими будівлями знаходиться нова пошта номер один Трускавці біля заправки ВОК. Дуже гарне небо сьогодні. Вже відчувається, що вже скоро буде весна. Видно далеко в горах вітрову станцію. В горах ще подекуди лежить сніг. Ну, у нас тут гори невисокі, де там вище, то там ще сніг і не думав топитися. А в нас вже в горах майже снігу немає. Оце вже, друзі, Стебницьке кільце, також кільцева дорога. Ліворуч до Стебника, праворуч вулиця Стебницька, прямо вулиця Стуса. Ми їдемо по Стебницькій. Біля продуктового ринку, праворуч зараз торговий центр «Вектор». Новий, збудований у дві тисячі двадцять третьому році, в квітні місяці його відкрили. Ось якраз зараз заїжджає фура з продуктами, напевно, для магазину «Сільпо». Тут є великі брендові магазини з одягом, також є «Сільпо», є «Алло», Розетка, Комп'ютерний всесвіт, багато магазинів з ювелірними прикрасами, також є піцерія, є кебаб, є пекарня і також є родинна ковбаска.
Зараз ми ще проїдемося біля продуктового ринку і повернемо на вулицю Івасюка. Вулиця Стебницька — це вже такі більш-менш, ну, ну не більш-менш, а просто новіші будинки за ці хрущовки, які ми проїжджали на вулиці Сагайдачного. Також вулиця Івасюка, там також є декілька таких старих будинків. Вулиця Стебницька вже було, будувалася у вісімдесятих роках, ну, з вісімдесятих по дев'яності роки оці всі будинки дев'ятиповерхові. Також, хто пам'ятає колись нічний клуб, диско-клуб «Міленіум», зараз його от якраз праворуч, його вже розбирають. І має бути ще один житловий комплекс від компанії «Срібний дім». Буде тут дуже близько до продуктового ринку, до всіх торгових центрів, ну і відповідно недалеко до бювету, до центру міста. Погода сьогодні прекрасна. Завтра буде також ще сонце і в суботу. Трускавці дуже багато сонячних днів тепер. Колись я не замічав, а зараз постійно знімаю і замічаю, що було багато сонячних днів в минулому році, і також цього року сонце нас також радує. Було трошки снігу, але вже практично цілий лютий тепла погода і майже без снігу. Один день тільки був зі снігом. Це вулиця Івасюка, якраз тут є декілька новобудов. Люди також тут полюбляють знімати квартири для відпочинку. А це вже вулиця праворуч Симоненка, ліворуч вулиця Данилишиних. Вулиця Данилишиних. Тут е, більше знімають квартири, хто е, проходив лікування або чиї діти проходили лікування в центрі Козявкіна, якраз праворуч. Звернути, там попадемо прямо до центру клініки Козявкіна. Відома на всю Україну і не тільки. Ліворуч спортовець, дитячо-юнацька школа, спортивна школа. Є басейн і ще багато різних видів спорту можна займатися. А ми вже під'їжджаємо, друзі, до перехрестя вулиць Данилишиних і Стуса.
Ось якраз церква Іллі праворуч. І також тут є новобудови. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також коментуйте, чи вам сподобалось відео в такому форматі. Бо в мене на каналі є дуже багато відео про Трускавець і не тільки. Заходіть, дивіться, кому цікаво. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!